Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. А він буде кращий, а він буде кращий, принесе нам щастя, принесе.
Напередодні Нового року дзвенять по всій Україні колядки та щедрівки. Люди ходять від хати до хати, щоб побажати один одному всього найкращого. Традиційно кожного року вихователі та вихованці дитячих дошкільних закладів нашого міста вітають працівників міської ради з Новим роком та Різдвом Христовим. Цей рік не став виключенням. Щедрувальники з дошкільного навчального закладу «Калинка», тримаючи в руках символи свята зірочку та дзвоники, завітали до міської ради на свято Маланки.
Можна. Можна, заходьте. Заходьте.
Діти разом з вихователями привітали присутніх з новорічними святами і виконали щедрівки.
Добрий день вам, люди, в році новому. Щастя бажаємо вашому дому. Щастя бажаємо радісно жити. В році новому край звеселити.
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиняй, нас до себе запускай. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори, й огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви вготуйте п'ятака. Колядую, колядую, я колядочку новую на порозі знайшла, вашу хату занесла. Зустрічайте, привітайте, всі багаті пригощайте. Колядниченько, скоренько, Всьому я радий.
Я маленький хлопчик, сів собі на стовпчик, на скрипці я іграю, Христа прославляю. А ви, люди, чуйте, колядку готуйте, цукерки й горішки діткам на потішки. Христос народився.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і свині в вас велися, щоб і кури в вас неслися, щоб і кіт у хаті нявкав, а собака в дворі гавкав, щоб ваш дім фінанси мав і завжди добром сіяв.
Щоб вам весело жилося, щоб задумане збулось, щоб ви ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, щоб в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли, 100 років прожили.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб усі були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб ви квітли з кожним роком, тож усіх вас
З Новим роком! Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
І, звісно ж, не обійшлося без театралізованого дійства. За стародавньою традицією, 13 січня молодь та діти не лише щедрують, а й водять козу, яка є символом добробуту та родючості.
Станьте в ряду, я козу веду.
Головними персонажами театралізованого дійства були коза, дід та циганка.
Де коза ходить, там жито родить, Василько козу по селу водить, де коза туп-туп, там жито сімку, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито кустом. Ой, чудо, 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 послухайте, добрі люди, що далі буде? Я зозулі бубни, бубни, дзвоні, грає, ще й дзвонить дзвоня.
Ой, людоньки, щось наша кізонька захворіла. А така ж добра тваринка була. І розумна, і до харчів невибаглива. Що ж, матінко, будемо робити?
А щоб коза жила, треба ж людям погадати. За гарнесенькі слова грошенята треба дати. Дістаємо грошенятка. Так. Ану, ану. Бачу, бачу, стіл накритий. Буде рік багатий ситий. Бачу, бачу. Ой, бачу, бачу. Ой, бачу щастя і здоров'я. Ой-ой-ой, лишенько. Всім нагадала, а коза й досі не встала. О, Бог ти моє! Що ж робити, кізонька моя люба? Ой, в мене є свячена вода. Вона всіх ожива. Ой, моя маленька, ну попий водички. А ну ж я тебе отак збризну. Отак. Отак. А ну, оживи.
Я коза користа, маю років 300. Всім у ріднім краї бажаю врожаю. Де коза ходить, там жито родить. З Новим роком вас вітаю і здоров'я вам бажаю.
На радість всій родині, на славу Україні. Хай щастить усім нівроку, кожен день нового року.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Скільки б не співали, а кінчати час. Кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай
Буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. З Новим роком!
У сесійному залі міської ради, де і відбувалося дійство, панувала справжня святкова атмосфера. Глядачі з задоволенням поринули у вихор подій, які вирували у залі. По закінченню міський голова подякував педагогам та малятам і вручив солодкі подарунки.
Дякуємо, дітки, вам, що нас завітали в нашу хату, що ви такі бажання нам дали хороші, і у нас тепер мрій буде більше, щоб все, що ви нам набажали, збулося.
Запальні пісні, мелодійні щедрівочки та колядки, надані малечою та педагогами, створили цього дня в приміщенні міської ради справжній яскравий колоритний вінок з українських традицій та обрядів.